26 листопада 2023 року. Приступаю я до побудови ось тут пройому в кабінет. З цієї сторони вже готово. Покладено 10 блоків. Тепер треба покласти 10 блоків з цієї сторони. Оскільки тут такий якби маленький прохід, тому що двері получаються 92 сантиметра пройом. Ну, тобто так само, як і інші пройоми, то я різав блок пополам. Ось нарізав блоків, різав пилкою самою звичайною. Досить швидко все вийшло. От, і тепер треба тут вистроїти 10 блоків. Оскільки тут такий якби половинка, то я думаю, що я буду прив'язувати, мабуть, кожен другий ряд до цього вугла. Тут я прив'язував кожен третій через два, тут буде через один. 10 кусочків, 5 буде прив'язок. От, так що вже все виставив і буду починати.